Друзі, сідаємо на потяг, який буде нас вести на Херсонщину, допомагати тим потерпілим людям, які сьогодні зазнали трагедію, біду і яких потрібно дуже сильно зараз підтримувати. Вітаємо в Миколаєві.
Будівний цей завод, да, чи як там?
А, ось дивіться, наша обласна рада.
Бачиш там далі?
Ото здання видно, да. То відреставроване стояло.
У нас люди на вулиці в черзі стояли, всі, хто на вулиці.
Перед нами, получается, заповедник стоит. То есть мы с другой стороны просто берега, мы на другом берегу.
Нами прозанімався чим боксом.
Так, друзі, їхали, зупинилися, побачили одну цікаву штучку, зараз покажу. Ось така річ. Бахкає, але що ж ти будеш робити? Цю роботу має хтось робити.
Ой-ой-ой. Це кабел у нас. Кабель? Да. Фотографувати це все розбито. Успенська. А, ми це купол фоткали, тільки ми з тої сторони.
Все, я созвонимся.
Одяг, взуття не переїдуть.
А Отрадокам'янка.
А вона ж внизу.
Да.
От траси.
Короче, с волонтерского центра это. Че и Таня казала по поводу вещей, я отказался.
Приїхали в Берислав, привезли допомогу, зараз розгружають. Там е, вода, теплі коврики, е, мабуть, медикаменти. Бачимо, зараз тримають теплі коврики.
Так, то валіку давай.
Я не хочу на Херсон їхати новою поштою
Щоб ми повернулися до вас.
Я
Небеса и сидящего одесную Отца и благи грядущий со славой судити живым и мертвым, его же царствие не будет конца. И Духа Святого Господа, животворящего, иже от Отца исходящего, иже со всеми силами поклоняемый и славимый, глаголавшего пророки, божественный чертог славы его совнидим, и где же празднующий глас непрестанный и не Затопило, да?
Ну, ми можемо під'їхати. Да.
Хочеш же поработать тебе, Господу Богу моему Иисусу Христу, все дни живота моего, ныне присно во веки веков. Аминь. Святой ангеле, предстояй окаяние.
Отак, друзі, позатаплювало е, від взриву Каховської ГЕС. Бачимо, проїжджає.
Попадаєш сюди. О, до речі, я побачив один знак. Ого, зетка, бачите. Видно, що, ну, кажуть, вода тут дуже сильно піднялась. Іде машинка.
Раді вітати всіх волонтерів в Херсоні. Всім дякую за підтримку, за допомогу. Зустрілися з владикою Херсонським. Важко сказати, що тут тихо, тому що тут дуже-дуже гучно. Всім людям, які зараз потерпають від цього технологічного бідства, кріпіться, моліться, Бог допомогу, ангела-охоронця всім.
Я, в свою чергу, хочу подякувати всім добрим людям, які відгукнулися на наше лихо, яке сталося кілька днів у Херсоні. Під час підриву Каховської ГЕС затопило і частину нашого міста, частину нашої області. Люди потерпають, у людей велика біда і горе. І слава Богу, що знаходяться люди, які нас піддержують. Я хотів подякувати всім священнослужителям Української православної церкви, Київської духовній академії і семінарії, які долучилися до цієї благородної доброї справи. Хай Бог за ваше добре серце, за вашу любов до нашої церкви, до нашої батьківщини, до нашого народу подасть вам добре здоров'я, пошле нам якнайскоріший мир і хай сторицею вам воздасть у небесному царстві.